Вітаю вас, мої любі малята! Наша зимонька зима сніг біленький принесла, і усюди білий сніг покривалом білим ліг. Малята, а яка зараз у нас пора року? Так, зима. А хто пам'ятає, які ознаки зими ми знаємо? Взимку у нас холодно, дує сильний вітер. А що у нас падає з неба? Так, з неба падає у нас сніг. А сніг – це багато-багато маленьких сніжинок. Малята, подивіться, що ви бачите перед собою? Так, це дерева, і вони у нас вкриті білим снігом. Давайте з вами теж прикрасимо наше зимове дерево гарним пухнастим снігом. Подивіться, яке дерево в мене є, але на ньому не вистачає чого? Снігу. А якого кольору у нас сніг? Так, білого. Тоді беремо аркуш, білу фарбу і починаємо. Для початку ми підготуємо наші чарівні пальчики. Кулачки ось так зробили. 1, 2, 3, 4, 5. Вийшли пальчики гулять. Вийшли пальчики гуляти, разом весело їм грати. Обернулись, посміхнулись і у кулачок згорнулись. Ось такі славненькі пальчики маленькі. Малята, подивіться, нам з вами знадобиться ось такий аркуш синього кольору з намальованим деревом, біла фарба і серветка, і наш чарівний пальчик. Беремо, макаємо і ось так сніг розкладаємо. По деревам. Ось так. Тут крапочку, тут на дереві. Сніг кружляє у нас Ось так, ось так, ось так. Подивіться, як багато снігу нападало біля нашого зимового дерева. Також ми ось сюди сніг намалюємо. Подивіться, які сніжинки прикрасили мій малюнок. Вам сподобалось? Тепер я чекаю на ваші роботи. І вже прийшов наш час прощатися. До нових зустрічей!